Виконуємо задачу з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 4.8 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2025 року випуску. Виконувати будемо в середовищі розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus. Розмістимо на формі компоненти, які нам будуть потрібні. Текстовий напис, текстове поле і кнопка. Встановимо текст на написах. Для цього скористаємося властивість Caption. В інспекторі об'єктів його вибираємо. В текстових полях очистимо ось ці написи Edit. Це властивість текст. На кнопці також напишемо властивість Caption. Обчислити. Нехай буде ось так. Зменшимо ширину форми. Тепер створимо обробник події для кнопки. Виділяємо кнопку, переходимо на вкладку події. Нам потрібно буде натиснення лівої кнопки миші по кнопці, вибираємо OnClick, натискаємо три крапки і бачите, автоматично створена заготовка. Оголосимо спочатку змінні, пишемо ключове слово var, ну а далі назви змінних та типи. В зміні n будемо зберігати кількість етапів. І нам потрібно буде для циклу з лічильником, це буде лічильник циклу. Це в нас будуть цілого типу змінні, integer. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск.
В зміні S будемо зберігати загальну довжину велопробігу, а в X довжину першого етапу. Це у нас вже буде дійсного типу real. Між операторними дужками begin та end пишемо сам код. Нам спочатку потрібно витягнути значення, які знаходяться у нас в текстових полях. Кількість етапів, ми з вами говорили, будемо зберігати зміні n. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий, бачите, integer. Для цього скористаємося функцією strtoInt. Витягуємо з тексту поля edit саме властивості текст. Аналогічно для другого. Це у нас вже буде x, довжина першого етапу. Це вже дійсний тип, значить, перетворюємо в дійсний за допомогою strtoFloat. Це вже в edit 2. Задамо зміні S, який буде зберігатися загальна довжина велопробігу, початкове значення x, тобто довжину першого етапу. Ну, будемо вважати, що хоча б один етап у нас буде точно. Через це, якщо буде тільки один етап, то зрозуміло, довжина першого етапу буде і загальна довжина велопробігу. Якщо ви розглядали, як пропонують виконати дану задачу автори підручника в Python, то зверніть увагу, що там пропонується трішки інший спосіб. Там зміні S надається значення 0, ну, але кількість ітерацій циклу буде інша. Ну а далі у нас потрібний цикл з лічильником for. І початкове значення лічильника і буде рівне 2. Зверніть увагу, що це включно. І до n також включно. Ну а далі робимо. У нас тут для циклу буде декілька рядків, через це також потрібно писати операторні дужки begin end. У нас один етап вже ніби пройшов. Саме через це ми ось тут розпочинаємо з двійки, тобто з другого етапу. Ну а на другому етапі у нас довжина вже збільшується на 30.
Ну і тепер нам потрібно підрахувати загальну довжину велопробігу, тобто до початкової довжини, скільки в нас було перед цим, додати довжину наступного етапу велопробігу. Якщо в нас взагалі буде один етап, то ми в даний цикл навіть не зайдемо, тому що n рівне 1 у нас починається з 2. Якщо два етапи, то в нас буде одна ітерація циклу, n рівне 2. На наступній ітерації n стає 3 і виходимо з циклу. Ну, якщо в нас буде більше, зрозуміло, 3, 4, 5, то буде до тих пір виконуватися, поки не вийдемо з циклу. Ну і залишилося вивести результат. Так, тільки у нас виявляється, результат потрібно вивести в не текстовому полі, а в текстовому написі. Отже, це вилучаємо. Клавіша Delete. Можна було в цьому самому ніби дописати, щоб був текст. Ну, але в нас label 4, значить, швидше за все, окремий має бути текстовий напис. Переходимо в властивості, Caption повністю видаляємо. Бачите, там нічого зараз не відображається. І будемо вводити там програмно Label 4, властивість Caption. Тепер робимо навпаки. З дійсного типу перетворюємо рядковий float to str. Вводимо зрозумілу змінну S. Так, давайте збережемо. Створюємо окрему папку для даного проєкту. Називаємо її вправа 4.8. Ім'я файлів не змінюємо. Зберегти. Ще раз зберегти. І запускаємо. Введемо якісь початкові значення. Деякі у нас пропонуються і у задачі завданні. Кількість етапів нехай буде 1. Х10. Так, виходить 10, це правильно. 20. На наступному етапі вже буде 50, 20 плюс 50, 70. Давайте спробуємо ще з дійсними числами. Так, все працює. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!